Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція захисників України.
двадцять третього серпня ми відзначаємо День Харкова, нашого рідного міста з незламним характером та великою історією.
Харків виник у сімнадцятому столітті як козацька фортеця і став серцем Слобожанщини, а згодом потужним осередком науки, культури та промисловості.
Тут народжувалися ідеї, що змінювали країну. Тут навчалися видатні вчені, митці та винахідники, а кожне покоління харків'ян вкладало в місто свою душу.
Харків – це місто студентської молодості, енергії, інтелекту й новаторства. Воно завжди було символом руху вперед і творіння майбутнього.
Попри всі воєнні бурі, і минулі, й теперішні, Харків стоїть і живе. Він знов доводить, що його неможливо зламати.
Ми вдячні воїнам Збройних сил України, які захищають наше місто, дарують йому шанс на життя і розвиток навіть у найважчі часи.
Подяка волонтерам та кожному мешканцю за працю, стійкість, взаємопідтримку і віру, які тримають Харків сильним.
Харків – це місто сили, любові і надії.
Це наше серце, наша гордість і наш дім.
З Днем Харкова, нескореного і вічно живого!
Тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені скажи, навіщо вони, коли немає тебе?
Станція Перемоги. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого!